Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Сьогодні я хотів би вам сказати про оцю ось так звану прес-конференцію на роковинах припиЗЕдента. Це було дуже вбоге видовисько. Дійсно, настільки вбоге, що ну не можна навіть сказати. Воно там брехало, воно там перекручувало факти і навіть сцялося. Ну, бо ж воно сцикло. Що з нього ще взяти, якщо воно інакше не може? Ви ж бачили, кого ви обираєте. Ну, це не хунтанам і хунтанкам, а тим, хто голосував за оту шмарклю, за огиду в очах Господа. Десь я читав, ну там багато нарікань на те, що типа ось він жидяра, ось він падло, йому треба Єрусалим. Ні, хлопчики та дівчатка, Зілюпі не треба Єрусалиму. Зілюпі треба повні кишені грошей і щоби йому рукоплескав натовп баранів. Ви бачили, що ви обираєте. Тож, хотілося б запитати, як це так? Чому зараз колишній міністр Януковича, який по п'яні вбив у себе вдома, зі свого ствола, це теж треба розібратися, звідкіля в нього бойовий пістолет, чому його під заставу випускають, а там вже ніяк не з'їдеш з тої справи. От. Спочатку застава була 14 мільйонів, а потім її знизили до 2. Ось заплатили заставу і воно вийшло. А люди, проти яких нема ніяких доказів, чомусь вони вже півроку в тюрмі.
Ну і не лише це, ще багато чого. Ось воно каже, що треба перестати стріляти, ми даємо відповідь. Та не відповідь треба давати. Треба накривати превентивним вогнем. Як тільки у цих макак щось там десь загуло, щось там з'явилося, по першій же ознаці того, що там йде щось таке, бити. Бо доки ми, ну розумієте, ось відповідати, як це? Тобто вбили нашого, наприклад, бійця, а ми тільки тоді відповідаємо. І куди ми відповідаємо? Світ за очі? Ні. Зносити нахер все, що там є, вогнем великих калібрів. І, чесно кажучи, мені особисто не жаль отих підріл, які в 14-му зупиняли нашу техніку, які в 14-му бігали на референдум голосувати за Росію, які звали Путіна. Наші майже всі звідтіля вже виїхали. А ті, що залишились, ну і нахер вони нам потрібні. Не кажіть тільки, що я надто кровожерний. Я б і тут в Україні почистив би все це. Так от, я думаю, що вже пора заводити дійсно народно-польові трибунали. Щось на зразок вігілантів, які були в США у 19 сторіччі, або середньовічних судів Феми, як у Німеччині. Вони судили корупціонерів, неправедних суддів. Ну, а в нас он лише в Лисичанську я можу назвати пофамільно 8 зрадників. Злочинне організоване угрупування серед поліцаїв та прокурорів, які працюють проти нашої держави, проти нашого народу і взагалі проти всього, що в нас лише є. І тут не важно, яким чином вони це роблять. Тож, треба провести спочатку суди, доказати їхню провину в суді, Його для останнього, скажімо так, слова, що він скаже у своє виправдання, можна потім запитати. Десь злапати його і в посадці хай воно відповість на ті всі питання, по яких воно буде звинувачено. А оскільки у нас немає можливості сажати їх, то в нас залишається дійсно кілька традиційних таких от засобів народних: або гіляка, або річка, або паля. Ну, гіляка, скажімо так, це буде загально прийнятне, бо навіть європейський або якийсь там ще суд виправдає того, хто все проведе по протоколу. Бо оскільки в нас дуже корумпована судова система, поліційна система, щоб там зілюпа не пизділа, що в нас корупцію подолано, де? Вкажіть, де її подолано? Можливо, чужу подолано для зе. А серед своїх то ж в нього не корупція, то все ніштяк. Бо це ж свої. Тобто для своїх все, а для інших закон нет суки. Ви ще узнаєте, що це таке народний закон. І судити вас, хоча й будуть по Кримінальному кодексу України, але, вибачайте, у нас немає тюрем. Тож буде проведена справжня люстрація, яку треба було провести ще у 2014 році, ну, разом з так званими олігархами. Бо олігархи, ну, в нас їх нема. Якщо брати класичне поняття олігарха, це такий громадянин, який десь живе і вболіває за оцей поліс, в якому він живе. А в нас що? Найбільше, що воно може, це погудеть або снарядити якийсь там військовий підрозділ, щоб віджати щось у конкурента. Це не олігархи, це компрадорська буржуазія, яка має бути знищеною. І те, що ми не зробили, на жаль, у 2014 році, це ми маємо зробити зараз. І чим швидше це буде зроблено, це буде краще.
Ну, поки що все, котик. Фріцики. Не хоче щось він іти, не подобається йому зе, не хоче він, мабуть, того, щоб десь появлятися там, де згадують про оце зговно. Бо котик, він вправно воює, він захищає рідну землю від усяких там котів-агресорів і наносить по них превентивних ударів, коли тільки оцей агресивний кот намагається пройти на нашу землю. Він пиздить їх на їхній землі, не на своїй. Тож, поки що все. Гудбаюшки, на все добре. І подумайте над тим, що я вам зараз сказав. Нам потрібні справжні народно-польові трибунали і спрощена процедура суда за зразком американського гуманітарнішого, гуманнішого, найгуманнішого судді у світі Лінча. Ом. А ти підписався на UkropingTV? А?